Два слова скажіть, щоб просто ми.
Так, у нас идет перевыполнение единого налога на сумму перевыполнения 2 миллиона 15 100 гривен. Мы уточнюємо доходну і видаткову частину. Даем на управление инфраструктуры 415 тысяч 100, с них на аппарат 40 тисяч, на благоустрій 250 капітальні видатки і на встановлення ограничителей там по Соборной, Воскресенской 125 верно. Управление капитального строительства 1 600 000, 1 300 000 это ЦНАП и 300 тысяч это реконструкция моста по улице Горького. Потом свободный остаток в сумму 1 187 376 40 копеек направляем. Управление инфраструктуры на финподдержку троллейбусному управлению миллион. Последняя сумма у нас по финподдержке заканчивается следующим месяцем 325 тысяч. Розробку схем і проєктних рішень масового застосування 96 тисяч. Это картографічний матеріал, да, по закріпленню території.
Ну, то, що тільки що ми розмовляли про це. Території міста за всіми підприємствами, підприємцями, щоб вони проводили там благоустрій своїми силами.
Суб'єктами господарювання, да. Управління містобудування земельних відносин 40 тисяч на суди. Если кратко говорить, и тебе еще 1376 40 копеек, це перерозподіл між субвенціями. Управління охорони здоров'я, те, що на мене нападав Душик.
Денег нет.
Так.
Він знімає із лікарень, знімає ті кошти, що були передбачені на придбання обладнання, і направляє їх на централізований фонд для придбання обладнання для центрів надання первинної медико-санітарної допомоги.
Ну, зрозуміло вам?
Я слушаю прекрасно.
Перша частина вроді би зрозуміла.
А можливо, вытащим врачей на трибуну?
Хоча це пропозиція міського голови отак розподілити перевиконання, які там були.
Було письмо.
Ну, це його право. То мізерні там кошти, я вважаю, що в принципі хай воно так буде. Я думаю, що це треба підтримати, це на мою думку. А от друге питання, воно в принципі лежить в площині значить, не управління, тепер відділу охорони здоров'я. І воно, в принципі, має право ініціювати, скажімо, перерозподіл в межах виділених коштів. Правильно?
Вы знаете, если мы проголосовали за создание этих центров, то мы уже дали.
Як би так. Але я просто тут хочу сказати, що ось тільки що я розмовляв з депутатом, не буду назвати його прізвище, воно не потрібно, член комісії по охороні здоров'я, лікар. Я сказав, що свого часу ми ініціювали, і це підтримано було мером, конкретне обладнання для першої лікарні, це роздроблення цих камнів, які в нирках є. І це туди були закладені кошти. Чи вони будуть закупатися обладнання, чи не будуть, я не знаю. Тому я поставив питання, хай він ініціює і знає, тому що зацікавлено це, перш за все, лікарня. Тому я би так написав. Перше, слухали інформацію начальника Тепер управління, як воно називається, так? Щодо того-то, того-то, того-то. Так. Ну, по суті, так от. Перше, значить, перше, прийняти до відома. Друге, значить, рекомендувати сесії Сумської міської ради, значить, прийняти
А с чего снимают они?
Что?
в частині,
1 734 000 они с чего снимают?
ви мене, будь ласка, слухайте, в частині, значить, перевиконання дохідної частини бюджету, так як ото
Ну, тут что я Я больница.
Це поточний?
за пропозицією міського голови Мінаєва ГМ, так? А от в другій частині, тут поки не пиши, там, де є перерозподіл, то в принципі хай там розглядають, тут ми написали, що хай розглядає профільна комісія і тільки за її згодою і погодженням це можна робити.
Яка проблема?
Ну, по медицині. Тобто в ручному режимі зараз йде питання перерозподілу, переключення на інші цілі капітальних видатків, ну, по обладнанню, зокрема.
Оно есть в проекте?
Логічно.
Зрозуміло? Тобто ми не влазимо в діяльність, так скажімо, там і Мовчана як куратора, але
Ці пропозиції. Я включила. Ты же не застал его тут, как мы.
Слушай, комісія.
хай комісія ще раз подивиться, тому що комісія про це не знала.
Он у меня осторожно спочатку.
Да, тем более.
Подожди, так оно идет в пропозиции міського голови или это
Да они вроде сегодня собирались.
Ну, зрозуміло, як написати.
окрема пропозиція?
А от в частині, значить,
Оно идет окремо пропозиція?
Пропозиція від голови.
перерозподілу по галузі охорони здоров'я,
Чи можу зробити окремо?
А це
значить,
Окремо сделай.
питання
вважати за доцільним, я на сесії скажу, щоб розглянула профільна комісія це все діло.
Окремо сделай. Я хочу, чтобы Доминос и...
А це питання не розглядалось, якщо була комісія?
Не только что были на прошлой
Конечно.
Ну, я так і написав, так.
неделе Доминос и постоянно Емец постоянно приходит с протянутой рукой.
Да.
И тут 1 200 000 у них уходит.
Ми так, дивіться, я знаю, ми написали, але ми не маємо права без...
Более того, я хочу сказать с точки зрения заступника голови планово-бюджетной комиссии. Закупка обладнання – это 0 ПДФО. 0. А работы виконані – это как минимум 50%, там есть зарплаты, и, соответственно, с 50% 10%, то есть, грубо говоря, 5% с оборота – это ПДФО. Это копейки, но с полутора, с миллиона 700 это сколько это?
Значит, давайте сделаем.
80 тысяч к нам капнет в бюджет.
Це ми сейчас рассматриваем пропозицію міського
Ну да, согласна.
До міського голови.
голови. Давайте на цю пропозицію, якщо в нас друга пропозиція, підтримуємо.
Підтримали, ні-ні-ні.
Ви вилучите ці видатки і окрему пропозицію.
Окремі пропозиції.
Да, я зараз протокол написав.
Я прошу окремі пропозиції.
А ти просто слишком багато хоче.
Дело не в этом. Дело в том, что я понимаю, что как бы Емец боится как бы что-то сказать и
Вашу пропозицію зараз ми пропозицію, ту, що
Ну хто знає,
Доминос.
подав Мінус з урахуванням.
може і не боїться.
Членам комісії скаже, подивіться, будь ласка, на такий проект.
Я, наверное, включу вашу, чи зробити зразу окремий?
Зрозуміло?
Слушайте, дело...
Окремо. З шефом я погодила, він сказав окремо зробіть мені.
Окремо.
Я зроблю її теж як пропозицію міського голови, але вона на ваш розсуд буде окремо.
Буде окремо.
Зачем?
Все, хай воно так і написано, і третє напише, що доручити управлінню Липова, так от,
Пусть буде пропозиція Мовчана. Хай буде пропозиція Мовчана. Мало Андрія.
Ти не застал вот этой баталии.
оформити такі пропозиції окремими.
Та він же не ходить на ці баталії, він же просто
Александр Михайлович, здрасте. А ты в курсе, что у тебя 1 200 000 забирают?
Я в курсі.
Оформлені, значить, називається так воно, постійна комісія до програми соціально-економічного розвитку.
Це до програми соціально-економічного розвитку. Там ситуація в чому?
Два слова скажіть, так.
Тот же бюджет розвитку корреспондируется с бюджетом. Потом начали смотреть таблицы, те, которые заставил Березин туда сумму по доходам.
Да.
Там зведений місцевий бюджет. Там куча ресурсных платежей на 20 миллионов. Это там
Мне кажется, вам это не надо.
зведений там і обласний бюджет, і міський, і сільський.
Тобто були помилки, правильно? Ну, не то, що помилки, а неточність.
Ми, по-перше, у нас в місті Суми немає ресурсних платежів, а їх більше 20 мільйонів.
А оце, а ПМС? А скажи, будь ласка, а в ПМС в этом кто директор?
У нас 35 тисяч тільки надр, і все. Тому ми переробили під міський бюджет. Ми взяли єдиний податок, ПДФО і землю.
Понятно. Привели відповідність.
Все, да.
Добре.
Потому що, ну, бред, бред.
Значить, це вже...
Областной бюджет у нашій програмі крутиться.
Значить,
Я не знаю, чого всі.
Друге, там доповнили перелік програм, там не всі програми включені.
да.
Потім там були помилки, такі технічні помилки, ну це те, що я пам'ятаю. А потім ще що ще?
А ну нате.
А, і пожарникам 50 тисяч.
Включили в їхню програму.
Да, ми можемо тільки в цю програму включати.
Ну, добре, добре, хай.
Програму соціоекономічного розвитку.
Ну, понятно, ясно, хорошо.
Добре.
Добро.
Значить, і тому давайте знову ж напишемо слухали, значить, знову ж начальника управління, так, оце те, що по суті, тут що написано, так, от, значить, прийняти до відома і, значить, рекомендувати сесії прийняти, так?
А у нас
Щас, щас, щас.
Угу.
Ага.
Угу.
Щас, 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 щас ми дійдемо, щас. Тепер нема тут питань, да?
Я понял. Так у вас тоже с оборудование снимают или с ремонтом оборудования?
Таня?
Нет.
С оборудованием.
Нема. Так, щас.
Мне кажется, что даже это не тот, там еще будет.
В вересні місяці спеціальне засідання, в вересні місяці, там дату не треба вказувати, спеціальне засідання планово-бюджетної комісії з розгляду цього питання, того що все рівно воно під кінець року буде гостро стоять і...
Включили, а там 8 миллионов с копейками было, остальное не включили. И ПДФО у них был долг, но сегодня уже не говорит никто об этом долге. И все знают, на слуху тоже 8 миллионов ПДФО. Ну да.
А логики не не болела.
Да. Так, колеги, давайте тут у нас є люди, які сидять, 22 і 23 питання.
Конечно, не Шила.
Скажіть, будь ласка, тоді, що раз вже ви прийшли, 22, у вас є бумажка чи нема?
Так, тут
У вас, перед вами є бумажечка, да? Ні, мається на увазі, вон, там ваше питання.
Спасибо, повестку повесили, так красиво.
ні, нема. Йде питання про створення трьох філій дитячої художньої школи при загальноосвітніх закладах номер 22, 21 і 25.
Смотри. Саша договорился с Сашей, что он придет в 4 часа.
Це додаткові 9 груп по 15 чоловік і пропозиції на утримання цих 9 груп.
61 последний.
Це вони будуть коли створені?
З вересня місяця, з початку нового навчального року.
Я Светлане скажу, она его откроет.
61, 61, 61, 302, 61.
Да.
Скажите, что
Світлана Анатоліївна, дивіться, тут що ось
Не знаю, дополнительные группы.
47 тисяч, тут 50 тисяч на утримання трьох філій, школа номер 21, 22 і 25, значить, художньої школи імені Лисенка.
Александр Михайлович, сегодня мы не готовы. В этой экономической ситуации мы не готовы. Давайте возвращаться к этому вопросу при формировании бюджета следующего года.
Ну, це питання, допустим, я зараз не вам задам, але ну, і вам, як людині, яка це все знає. Може, Олександр, послухайте, скажіть, будь ласка, от я хочу для себе просто поняти, а як це питання воно виникає? Ну це, от тільки послухайте, ну це приблизно так. Я приходжу і кажу ректору: "Анатолій Васильович, а я вже ось Юлю прийняв, я вже прийняв Вансаченка, он доцент, он це асистент. Вони з 1 вересня в мене вже будуть працювати. Вони, правда, зараз там поїхали в Сироватку рвати там абрикоси, але вони в мене з 1 вересня вже працюють".
Кому абрикосы нужны?
А він каже: "Не поняв".
Пригласите к себе
А мені Касяненко, це проректор по фінансам, каже, що ми не готові фінансувати, тому що у нас в бюджеті університету це не закладено, грошей ми додаткових не заробили.
Они сейчас виноваты. Надо попросить, это не залезешь.
Як я буду їх приймати?
Гривен, да?
Ну, може, це не до вас питання, може, це.
Це питання виникло.
Як воно узгоджується взагалі? От технологія.
Це питання виникло вже, ну, я скажу, що десь у лютому місяці, і у березні воно розглядалося на постійній комісії, тому що да, на профільній комісії, от, тому що були пропозиції як від мешканців міста, щоб на базах загальноосвітніх закладів зробити ці групи.
Профільні, да? А.
Тому що не всі діти і можуть відвідувати художню школу імені Лисенка.
Зрозуміло.
У нас там пропускна спроможність ну, біля 400 дітей.
Именно 20 сентября. Но будет с 21 21 8 600.
От, зараз ми майже повністю все це закриваємо.
Принято. Мы сентября на 170.
І виникло питання про створення додаткових груп уже на
Мы приносит приносить на
Добре.
базах шкіл.
170.
Хорошо, а як?
І ми опрацьовували це питання, і були пропозиції надати розрахунки, скільки це буде коштувати додатково.
Скажу, что сегодня таких телодвижений проводить нет. И это пойдет, как проведешь тендерский, и это пойдет как софинансирование.
Правильно. А так я тепер далі продовжую. Це приблизно друга частина мого такого, ну, нерозуміння.
Я провожу тендер на закупку на всю сумму, что там она стояла.
Це значить, що приходить Василь Данилович Карпуша, це у нас перший проректор, і каже: раз така ситуація, що нам потрібні ці дві людини, значить, давайте запропонуємо, куди діть
Да. У меня сумма за 20, 28, 28,4. Я на всю сумму провожу.
Света, а проведу провела?
Калінівську, яка працює у вас на кафедрі, значить, щоб звільнити вільні ставки.
Провела, я говорила.
Ну, не знаю, он состоялся или нет?
А то, що Касяненко мені каже, що грошей немає.
Вы знаете, он сейчас перезвонит.
Состоялся, состоялся.
Ну так, у мене це так відбувається на роботі.
Было 9 участников.
Як тут відбувається, я зовсім не розумію.
Было 9 участников.
Там даже
Людмила Михайловна, а что
Вільних вакансій у нас.
Чтобы акцептировать, у него есть 20 дней предупредить, чтобы не делали
входит в 47 тысяч? Зарплата только у преподавателей?
Ні, там є розрахунки, це, значить, іде таким чином.
телодвижения. Завтра подпишет документы на договор.
Заробітна плата 5700, нарахування 290,
Не надо письмо тоже подписать. Банк посмотрит до конца дня,
Матеріали в основному.
матеріали, да, це
Ну це краска, там, це треба холсти, там що було.
В основном.
обладнання, яке включає да, і погашення комунальних платежів.
Не могли собирать заводить, разработку страниц.
Це водопостачання, теплопостачання і електроенергія. Ну, таку велику долю цієї суми матеріали і обладнання.
Это дело очень интересно.
Рома, добрый день.
От.
Я, наприклад, проти.
Це мольберти, планшети, тобто повністю облаштування цих класів для занять.
А тепер моя позиція.
Питання хорошо, все изменится, потому что есть постанова Кабмина.
Це не те, що треба підтримувати, а підтримувати 10 руками.
Скорее всего, эти деньги пойдут под финансирование совместно с державным бюджетом.
Тільки це треба, щоб Сергій Михайлович зараз сюди прийшов і сказав: я вважаю, що там треба зняти, а тут додати. Або ж іти, або викликати Світлану Андріївну і казати, що Світлана Андріївна, давайте ми вишукаємо.
Дай команду своим, чтобы они направили. Добро.
Тобто, знайшли?
Пошукала и нашла. Да.
Ні, ну серйозно, ну питання то дійсно там виїдене яйця не стоїть 47 тисяч для діток, які малюють, щоб вони розвивалися на базі школ.
Но если отрасль находит эти деньги, я не против.
А с какого это месяца посчитано?
Ні, ну з вересня, з початку навчального року.
Сколько? А, с вересня, да.
Тут же ж не такий рік,
На 4 месяца.
Если в управлении культуры в фонде заработной плате есть люфт, то я не против.
а навчальний у нас іде. В тому і справа, що цих коштів у нас
Только с праздников можно снять, Людмила
И в нас нет.
немає.
Николаевна. С Дня города.
Я ж це розказую, що я не розумію технології вообще узгодження цих питань.
О!
Я вам рассказали.
Розкажіть, як це треба узгодити?
Развиваться культура должна, с одной стороны, почему бы и нет?
Це треба, щоб узгоджувалося в кабінеті Панченка, а він це узгодив в кабінеті
Из этого временно на сейчас.
Не, ну я согласна, не в течение года, да.
Мінаєва. Крапка.
Ці гроші, якби у нас гроші були, то це питання не виносилось би на планову бюджетну, тобто і спочатку і на
Це дуже простий шаг.
А в начале года вы о нем знали?
комісію, і на планову бюджетну.
Ну, в начале года вы о нем
Ні, ні, ні.
Ні, при плануванні бюджетного року, ні, цього питання не
знали?
Ну, ти що?
було. Воно виникло вже десь, я ж кажу, що у лютому місяці.
Ну, це нормально, що людина ходить з такими пропозиціями.
Пропозиції пішли на опрацювання до початку навчального року.
Що тут поганого?
От таким чином.
Ничего плохого, мы на дожиру лишь бы жил. Как дотянуть год.
І
Возвратимся к этому вопросу при формировании бюджета на следующий год. Это самое логичное. Либо изыскать эти деньги в расходах отрасли.
Ну так зараз його розсматривати ми ж не можемо.
Это зарплата, правильно я понимаю?
Ну, ні, там
Ні, це зарплата, нарахування,
Материалы в основном.
5700 зарплата.
И содержание, зарплата и содержание, приобретение малоценки и
придбання обладнання і комунальні. Да.
В основному матеріали там.
всего прочего.
Да. А сколько человек будет в каждой группе?
По одному.
По 15 чоловік, 9 груп.
Предлагаю вам с Снять
Эти
Так.
и сюда перебросить. Почему бы нет?
Олечка, я сейчас еще на планово-бюджетной комиссии.
Так зачем же сюди тоді йти?
Я приду, тебе перезвоню.
Ну, надо же мне какое-то предложение дать. Я вот такое у меня в голове.
Ну, яке предложення? Ну це не предложення. Ну я...
Давайте уже закругляться, работы дофига и больше.
Це питання, значить, от я просто розказав свою думку, резюме, що так питання не узгоджується. Питання, воно вроді би дрібненьке, але воно важливе, тому що там діти. Я розумію, що там ті 5 тисяч на зарплату чи там скільки, це ерунда. Ну його треба ж просто взяти і узгодити і знайти ці кошти.
А что, надо взять денег.
А зараз давайте ми як там, щоб написали
Взятия денег нет. 7 тысяч.
Ну, это в культуре надо находить.
ми?
Не,
Напишете, ага?
Это они в школах
ну понятно, а в
Да.
открывают
культуре деньги меньше, чем в освіті.
Інформацію взяти до відома, так? Значить, перше, я вважаю, що не, ну, не доручити, а
Меньше, но у них там зарплаты как бы обеспечены лучше, чем в освіті.
Да?
та доручити заступнику голови, значить, этому самому
Потому что на культуру дают нормальный трансфер. У нас сеть небольшая, и трансфер дают.
А,
до 1
Я каждый год
ну да, культура
вересня узгодити це питання
переводчика
оттуда
з міським
отщелкаю и отдаю
забирает.
головою і віднайти кошти на перерозподіл там, чи ще що-небудь, в межах галузі, отак
на ту же освіту, на той здраво.
А что Панченко говорит по этому поводу?
от. Хай він це, ну, отак от, хорошо?
Ну что, он был, вот, когда профільна комісія розглядала це питання, він також був одним із ініціатором цього питання, щоб підтримати таку пропозицію.
Надо как-то не сходить на культурную комиссию. А почему как бы не стал вопрос, допустим, учитывая, что межбюджетные трансферты на культуру идут всегда как бы слаще, чем на освіту, и почему бы как бы, ну, совместно вам договориться, что часть вы находите у себя, а часть у себя находит освіта, да? Ну,
Но у нас же ж не все трансферты идут только на нас, есть центр дозвілля ще.
я просто, вот я каждый раз возвращаюсь к тому же самому вопросу, что сколько я заступник головы планово-бюджетной, 2,5 года, да?
Ну, і,
3 скоро.
Три вже почти.
Я ни разу не написал бумагу «дайте гроши», потому что я понимаю прекрасно, что для того, чтобы они появились где-то здесь, надо откуда-то их забрать. Но я всегда как бы просматриваю, да, ну, как бы исходя из того, что есть. Там где-то поджимаю, сюда добавляю, ну, то есть.
ну, я кажу, там, де можна десь щось, ну, але на ці додаткові групи у нас немає.
Поэтому я сказала два варианта. Написать, либо идти изыскать деньги, либо второй, если они не изыскивают, рассмотреть при формировании бюджета.
Ми так і написали. Ми так і написали. Ми так і написали. Ми так і написали. І ще одне питання, йдемо, Світлана Андріївна. Тоже це питання, воно виникає дуже, дуже, дуже
Дякую.
А это же ваше.
багато разів.
А?
Багато разів. До мене і керівництво цієї школи музичної, «Вільний лужок номер 7».
Сейчас, подожди.
Тут стоїть якась цифра 400 тисяч ремонт фасаду школи та значить, якийсь приямків там.
Не фасаду, фундаменту написано.
Ну да, ремонт і Ремонт,
Может, здесь неправильно.
Скажи о том, что скажи о том, что хай готовится скасовать.
потребує ремонту, ну, фундамент.
Скажите, пожалуйста, на вот эту школу в этом году ж там на кровлю выделили?
Хай готовится скасовать.
То на третю на кровлю.
А, то на третью.
Да.
Да.
Свяжись, отправь туда Аню и придумайте.
Не.
И пока готовьтесь к тому, что скорее всего.
Значить, давайте ми це питання так розглядати. Я вже сказав як. Треба, і Шилов про це знає, менший.
Да, він був.
І він готовий розглядати це питання.
Ну, короче, ти мене почув?
Готовий.
Передать на управління капітального будівництва для розгляду і вирішення.
Да. Він готовий допомогти і сказати, що я готовий допомогти. Може, там не 400, а 200 тисяч. Якщо є якісь об'єкти, які...
Ну, вже ж рішили, для розгляду і вирішення.
Чеснокову
Да.
Передать на управління капітального будівництва.
я сказал уже о том, что
Так напиши, слухали.
Ага, добре.
Він готовий допомогти.
сразу с Чесноковым.
Так, давайте по програму обговоримо підтримки середньої
Позвони Чеснокову, набери Чеснокову, узнай, кто голова
Щас, щас,
громади.
тендерного, и ей позвони.
щас, щас. Значить, всі остальні питання у нас, вони не стосуються зараз поточної сесії, окрім, значить, питання, це питання, яке є в книжці. Це проект програми. Так? Проект програми. Давайте по програмі.
А кто есть инициатор розгляду цієї програми?
Значить, я скажу просто. Учора той, хто був присутній, а хто не присутній, скажу.
Это четвертая книжка, я еще не.
Значить, учора був такий, ну, круглий стіл, не круглий стіл, нарада, яку проводив, я не знаю, яку проводив
А чому меня не пригласили?
Чтоб ты не говорила, хватит мене пригласити.
Мовчан. Були присутні там Токар, як депутат обласної ради, не знаю, хто він там, може там якась громадська організація. Був Михайловський
Що тебе там не
Ну, може, на майонез на неделю хотя бы.
присутній, був присутній Бірєв.